Привіт, дівчата! Як ви зрозуміли, сьогодні я розповідатиму про верхній одяг. Мода восени – це завжди про нашарування, але дуже важливо підібрати правильно свою куртку, свій тренч. Тому я сьогодні розповім, що актуально цього сезону. Мені дуже подобається двадцять п'ятий двадцять шостий сезон, бо вибір різноманітний, можна підібрати щось і елегантне, мінімалістичне для тих, хто любить простоту, а хто хоче йти в максималізм, для нас доступні і принт-клітинка, і горошок, все, що душа забажає. Тож першим, про що хочу поговорити, це авіатори та об'ємні бомбери. Вони були популярні в нас минулого сезону, але цього сезону на них просто бум. Ось саме такі об'ємні бомбери ми бачимо зараз на показах від Miu Miu, від Khaite. Мені особисто подобаються дуже ці бомбери. Я б їх поєднувала з чимось більш жіночним, так як це виглядає на подіумах. Наприклад, можна взяти базові сині джинси, білу футболку, але додати сюди мереживо чи сатин. Можна брати не футболку, а більше лонгслів чи светр, бо це вже осінь у нас, а не літо. І воно буде виглядати більш елегантніше, більш застилізовано і цікавіше. А якщо хочете, щоб бомбер виглядав більш структурованіше, можна додати ремінь на талію, і це відразу о, додасть нам жіночного силуету і підкреслить нашу талію. Я шукала на сайті VOVK речі і побачила у них такий бомбер з екошкіри. Резинка нам дозволить легко підвернути цей бомбер на талії, щоб він виглядав ще більш об'ємніше. І мій лайфхак, я завжди обираю такі бомбери на розмір більше, щоб можна було їх легше стилізувати з іншими елементами в нашому одязі. Також мені дуже сподобався цей бомбер, він з трикотажу. Взагалі, бомбер і штани йдуть в костюмі шоколадного кольору, також від VOVK. Він виглядає дуже по-свіжому, цей костюм. Особливо мені подобається ця лінія, яка додає і витягує наш силует. Можна носити його і разом, накинувши просто тренч, а можна носити і порізно. VOVK зараз активно поповнює свою осінньо-зимову колекцію. Вони підготували для нас зручний гайд з трендами і стилізаціями. А ще одна класна їхня перевага – це те, що вони мають велику широку сітку і можливість швидко замовити оформлення. Ви можете просто обрати готовий образ з гайду. І посилання на гайд та на VOVK залишу в описі під відео. Куртки з коміром трубою – це ще один тренд, який перейшов до нас з літа.
Їх носять всюди вже. Всі трендсеттери, на подіумах, на вулицях, на стріт-стайлах. Ви можете купити таку собі куртку в базовому чорному чи бежевому чи в шоколадному кольорі. А можна собі придбати е, щось індивідуальне, наприклад, е, таку курточку в принті в горохи е, чи в принт клітинку, і це буде зовсім по-іншому цікаво е, виглядати. Якщо ми говоримо про осінь, неможливо обійтись без клітинки. Це у нас класика, цей принт цього сезону дуже популярний. Можна в ньому знайти і тренчі, блейзери, пальта у всіх різних відтінках, від класичних верблюжих до чорних, м'ягенькі бускові, зелені тони, різні на ваш смак і вибір. Я такої куртки не маю, але все одно дуже люблю додавати картаті сорочки як акцент у свої образи. Вони додають такого затишку, осіннього вайбу, тому щоб не перезавантажувати образ, бо принт-клітинка забирає на себе велику увагу. Якщо ж ви купуєте таку куртку, я пропоную її поєднувати з більш базовими речима. Наприклад, ми обираємо джинси, однотонний светр, класичне взуття і додаємо таку куртку чи тренч. А для сміливого образу, якщо ви готові, ви можете додавати якогось одного кольору акцентного червону сумку, і ви вже будете зовсім на іншому рівні ваших стилізацій. Замшеві куртки і блейзери. Замша must have осені. Вона виглядає завжди красиво, елегантно і у взутті, і в сумках. Замшевий жакет – це просто супер, дуже красиво впишеться вам в осінні образи. Мені дуже сподобалося, як представив на подіумах Ральф Лорен і Фенді свої класичні блейзери. Вони будуть актуальними вам не один сезон, якщо ви такий придбаєте, можна собі заглянути на вінтажку чи в секонд, е, можна щось таке і знайти. Я дуже люблю поєднувати свій замшевий е, блейзер з джинсами прямого крою. Взагалі дуже круто, класна формула, можливо, вона не така популярна, але якщо є об'єм в цьому жакеті, якщо він е, на один-два розміри більший, можна зробити класну формулу, коли ми беремо джинсову куртку, джинс, джинси і одягаємо замшевий жакет, блейзер чи піджак. Це буде виглядати дуже класно, вайбово і затишно. Блейзер без коміра – це тренд, який залишається актуальним і цього року. Це нестандартний блейзер, який ми завжди купуємо собі, базовий, такий зі строгим коміром. Він має більш романтичний вайб, бо він не має цього коміра, І такий блейзер – це може бути щось новеньке в вашому гардеробі. Якщо ви вже маєте для себе базовий блейзер, то е, можна і приглянутися до такого. Його можна поєднувати із спідницею в тон або прямими брюками, щоб створити такий ефект, як у Prada чи Calvin Klein, а можна просто носити з джинсами і якимось більш кежуальним спортивним взуттям. І це буде класний такий баланс між офісним і повсякденним стилем. Штучне хутро. Цього сезону багато дизайнерів додали до своїх курток штучне хутро. Дуже класна фішечка для всіх максималістів, для тих, хто не боїться експериментувати. Мені дуже подобається, як дизайнери поєднують і старий Голлівуд, і вінтаж, і бохо. Воно дуже красиво, смачно, цікаво виглядає. Такі максималістичні куртки буде класно поєднувати із шкіряними брюками, із спідницями, або навпаки щось обирати більш жіночніше. Якщо ви йдете на якусь вечірку, можна одягнути таку куртку з шовковою сукнею або довгою спідницею. Круто також додавати кольори і принти до хутра, щоб це не була база-базова, джинси, біла сорочка і шуба. Е, потрібно шукати себе, експериментувати, не боятися і десь додати принтований светр, десь трішки тоншого матеріалу максі-спідницю, і таким способом ваші образи будуть виглядати набагато цікавіші, і вони будуть про вас, про індивідуальність. Тренчі цього року повертаються різні в різних довжинах. Довгі тренчі, вони завжди елегантні, унікальні, нагадують цей стиль Одрі Хепберн. Я обожнюю максі тренчі, це моє улюблене, осінню я їх не знімаю, мені подобається їх носити зі всім, і з бермудами, і, і з козаками, з джинсами, з максі-спідницями. Мені максі тренч ніколи не набридне. Також популярними будуть цього сезону укорочені тренчі, вони компактні, вони структуровані, добре виглядають з брюками строгого крою, з сукнями. Класно, коли вони мають ще об'єм і пояс, щоб можна було зав'язати і красиво підкреслювати вашу талію. Короткі тренчі – це хіт сезону, вони поєднуються зі всім. З джинсами, з спортивними штанами буде дуже класно взяти якийсь базовий короткий тренч. Виглядатиме дуже стильно. Тут особливо я хочу виділити тренч у клітинку. Крутий варіант для тих, хто сміливий, хоче додати чогось такого унікального в свій гардероб. Його можна носити як штанами-парашутами, так як і акцент у розстебнутому вигляді, вигляді, щоб клітинка, коли ми ходимо, була помітна у русі. Так, дівчата, робочі куртки діда з коміром залишаються у нас актуальні. Це моя улюблена осіння куртка.
А, мені пасує вона до всього. Раніше це було для нас робочим одягом, сьогодні це дуже класний універсальний стильний елемент гардеробу. Він додає такої легкості е, образу, коли ти десь поспішала і взяла цю куртку е, і стилізуєш її з класною елегантною спідницею. Це така невилизаність. Дуже класна формула, щоб створювати круті образи. Дякую, дівчата, що додивилися до кінця. Сподіваюся, я була вам корисною. Напишіть в коментарях, яка вам найбільша куртка чи тренч сподобався, що ви вже плануєте носити або носите. І я з вами прощаюсь до наступних відео. Па-па-па-па!